Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Глек Кейлі заявив, що The Game Awards оновили правила, і тепер виграти нагороду можуть навіть доповнення.
Припускаю, тепер ви почуваєтесь краще, сер.
Ні. Власне, я почуваюсь гірше.
Що цей Глек не зробить, аби оголосити грою року проєкт від Міядзакі, навіть якщо це доповнення.
Хоч я попереджав.
Інсайдери повідомляють, що буцімто в тіньових асасинах буде Battle Pass, з якого можна буде вибивати різні скіни.
Як бачите, сюжет заманює гравців, а казино виманює в них гроші.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Цих вихідних Valve безкоштовно роздавали Half-Life два на честь двадцятої річниці релізу.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
В теорії ви ще сьогодні можете встигнути загарбати це до своєї бібліотеки до двадцятої нуль нуль.
Я встиг, вже пізно.
Також сама Half-Life два отримала оновлення, яке долучило два епізоди до гри та об'єднало всі досягнення. Навіть якщо вони вже були у вас, їх перемістили саме до гри, бо епізоди з крамниці зникли.
Зникнув!
Оці роздачі та оновлення нагнали великого онлайну на цю стареньку гру. Аж навіть я захотів перепройти її, та все ж напевно дочекаюсь перекладу, де Кляйнера озвучив Рендерос.
Трясся їй! Куди вона поділась? Ламар, виходь звідти!
Крім того, Valve випустили цілого документального фільму про створення другої частини напіврозпаду, де Гейб картає себе за невипуск третього епізоду.
Це я вам даю слово. Моя є вина. Но мені теж було обідно.
джі ес сі Game World випустили ще одну добірку треків, що гратимуть на радіо в Скадовську STALKER два. Окремий респект розробникам за Moonshine Цвинтарю. А серед треків є і пісня групи Пирятин. Хоча це не та пісня, про яку всі відразу подумали, підпал десь на Московії все одно гарантований.
Русня горить.
джі ес сі опублікували мапу часу релізу STALKER два. В Україні гра стане доступною двадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
STALKER два ще не вийшов, а вже займає перше місце за топом продажів Стіму по всьому світу.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Xbox версія другого Сталкеру ще до виходу отримала сто тридцять вісім гігабайтів оновлення. Скоріше за всього, це повне перевстановлення гри. Ну і до сумних новин. STALKER два не стане грою року.
Глек Кейлі оголосив номінантів, серед яких його не було.
Це якийсь тиць-пердиць.
Отож, грою року можуть обрати Астробота, Балтаро, китайську комуністичну мавпу, Elden Ring Shadow of the Erdtree, Final Fantasy Rebirth та Metaphor ReFantazio.
Мені здається, чи це.
Інсайдер Нік Бейкер поширює чутки, що Міядзака готує ремастера третього Dark Souls.
Нащо? Яка мені з цього користь? Нащо це мені?
Подейкують, що Turtle Rock Studios розпочали розробку Back four Blood два. Сподіваюсь, ця серія, на відміну від Left four Dead, доживе до третьої частини.
Uh, or we'll just eventually give up.
Вже сьогодні Assassin's Creed Syndicate отримає патч, що розблокує шістдесят F P S на P S п'ять та Xbox Series.
Це саме те, що мені треба.
А ще сьогодні з вісімнадцятої нуль нуль Ghostface розпочинає своє полювання за персонажами ем ка один. Проте, поки він не релізнувся, із шістнадцятої нуль нуль сервери гри будуть вимкнені.
What? Oh, come on! This is bullshit! He's a dude with a knife!
Remedy оголосили, що друга частина Control буде action R P G, коли перша була пригодницьким екшеном.
Оце так несподіванка.
Подейкують, що Sony планують придбати Kadokawa Corporation. І буцімто це все не заради From Software, які входять до комплекту, а заради купи аніме, видавцем якого і є Kadokawa.
Що це за анімешна мадмуазеля?
Один німецький стрімер, що мав ранній доступ до STALKER два, вирішив його завчасно пострімити, але G S C швиденько прикрили це дійство. Проте багацько з того стріму вже рознесли мережею, тому всім, кому боязко від спойлерів, варто бути обережними.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Нагадаю, що ембарго на публікацію контенту спадає сьогодні о шістнадцятій нуль нуль, а сама гра релізниться о вісімнадцятій нуль нуль.
Знову! Я знаю, знаю!
А тим часом Xbox версія STALKER два отримала ще один дорелізний апдейт на тридцять шість гігабайтів.
Мало.
Том Гендерсон інсайдерить, що новий Battlefield вже потрапив до рук тестувальників десь у підвалах Electronic Arts.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Вархорси влаштували пряму трансляцію, на якій дві години сиділи та бавилися в другий Kingdom Come.
Існує, я бачив її.
На власні очі? Так. <laughs> Не може цього бути.
P S Portal отримала бета-версію прошивки, що дозволяє стрімити ігри з каталогу P S Plus без необхідності мати увімкнену P S п'ять.
Прогрес.
Проте, на жаль, стрімінг P S недоступний в нашому регіоні.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Та це станеться не сьогодні!
Ворнери запрезентували нового трейлера екранізації Minecraft. Нагадаю, що стрічка має потрапити на великі екрани четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ходімо на склад!
Темно, нема води, нема світла. Тут працюють генератори. Але ми точно переможемо.
STALKER два таки релізнувся та поклав на лопатки більшість інтернет-провайдерів, що не очікували такого напливу геймерів, що вантажитимуть багато гігабайтів одночасно.
Привіт, як справи?
Півгодини тому вимкнувся інтернет.
До речі, наразі онлайн гри в Стімі тримається на позначці приблизно в сто тисяч.
А післязавтра мільйон.
Ще розробники залишили в грі надзвичайно важливе послання в титрах. Попри хиби та баги на релізі, G S C пообіцяли випускати оновлення та фікси, а перше велике оновлення вже запланували на грудень.
Я вірю вашому доброму серцю.
Я за свої сорок з гачком хвилин, які встиг награти, скажу, що йде гра на моїй R X сім шістсот на диво доволі непогано. Хоча спочатку я злякався маленького F P S. Проте на порятунок прийшов A M D Frame Generation. Чуєте, це не реклама. A M D, я підморгую там, якщо може десь там щось.
Хороша була б реклама.
Bethesda похизувались, що Starfield досягла позначки у п'ятнадцять мільйонів гравців за весь час.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
У Kadokawa Corporation офіційно підтвердили, що отримали листа від Sony,
Казав, що цей мейл врятує світ. Про всяк випадок я його сфотографувала.
в якому зазначені наміри придбати акції компанії. Проте вони ще думають, чи погодитись на цю пропозицію чи ні, поки ціни на ці акції ростуть із шаленими темпами.
Може, я зможу їх переконати? Думаю, ні.
Сьома Gran Turismo отримає ще одне оновлення, що покликане додати до гри ще купку нових автівок.
У Штатах ці машини заборонені, бо не відповідають нормам безпеки, тож офіційно їх тут немає.
C D Projekt Red заявили, що поки не мають жодних намірів працювати над оновленням кіберпанку під P S п'ять Pro.
Я, я не хочу. Ну я не хочу. Я не хочу. Ні, ну не змушуй мене.
Видавництво Мальопус тишком-нишком натякає, що саме вони видаватимуть артбук STALKER два Серце Чорнобиля від Dark Horse.
Так, я.
І кожного дня пам'ять про це переслідує мене. Проте я не шкодую ні про що.
У паровій крамниці дядька Гейба з'явилася сторінка Assassin's Creed Shadows.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Star Wars Outlaws релізнулась в Steam разом із першим сюжетним доповненням, що продається окремо за триста двадцять п'ять гривень.
п'ятсот, шістсот і триста.
Obsidian Entertainment, розробники Avowed, записали сорокахвилинне інтерв'ю, в якому ще й змогли втулити нові кадри ігроладу.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Глек Кейлі, побачивши великого ажіотажу на свої стріми, вирішив підняти ціни на рекламу.
Що це? Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
Відтепер, наприклад, придбати три хвилини часу Gamescom коштуватиме приблизно плюс-мінус півмільйона євро.
Ісус, Марія та Йосип.
Собаки неслухняні похизувалися окремим трейлером ремастеру The Last of Us Part два, покращеного для пі ес п'ять Pro.
Краще стало!
Починаючи з шостого грудня стартує ранній доступ до Path of Exile два на Xbox Series, пі ес п'ять, ну і звісно на П К.
Інакше і бути не може.
Virtua Fighter, який анонсувала Sega, виявився ремастером п'ятої частини, а не новою грою.
Але ж чуйка мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
Virtua Fighter п'ять Revo вийде десь цієї зими.
Що це за лайно, боже мій? Це просто Рево, розумієте? Тут про нього сказати мало що можна.
Та вперше за доволі тривалий час існування цієї франшизи завітає до Стіму.
Оце воно!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.